М22 Locust – американський низькоранговий легкий танчик з бойовим рейтингом 2.0. Як на мене, дуже цікавий апарат, у якого є прямо все необхідне для того, щоб давати задоволення від геймплею на низьких рангах. У нас і швидкість 56 км на годину, при цьому багато кобил на тонну, навіть не знаю, скільки це точно. Якщо 7,4 тонни на 192 кінські сили, то це виходить там десь близько 30 кобил, напевно, на тонну, чи може трохи менше. Ну, коротше, ви уявляєте, яка це буде динаміка, да? Більш-менш адекватне наведення по горизонталі, мінус 10 вниз, 3 секунди перезарядки на експертах, ну, коротше, що можна ще бажати. У нас, на жаль, тільки суцільні снаряди, також є хижі з пробиттям 30 мм, але хижі, я думаю, використовувати я не буду, хоча, можливо, проти якоїсь відкритої техніки треба буде взяти декілька штучок з собою. Ну і наш основний топовий суцільний снаряд пробиває 84 мм. Коротше, обіцяє бути цікавою тачкою, погнали в бій, подивимось, як він грається. Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. А у описі знайдете посилання на телеграм та спонсорство. Ну і потрапили ми на Кубань. Я думаю, ми скористаємось нашою швидкістю і займемо позиції ось тут, на горі. Цілком можливо, що я встигну. Совки проти нас там будуть БТ-7, які цілком можливо також будуть там плюс-мінус тоді ж, коли й ми, але не факт. Да, динаміка просто люта. Буквально з місця зразу 56 свої максимальні і полетів. Треба буде ще глянути, а скільки у нас задній хід, того що від цього буде залежати фінальна оцінка подвижності танку. Але все одно мати стільки кобил на тонну – це прям ну дуже круто. Неймовірно динамічно летить вперед, неймовірно динамічно розганяється, корпусом повертається дуже класно. Ну, коротше, танк, який абсолютно все без виключень робить дуже швидко. Ага, ось БТшки пролітають. Ну і що? Ніхто не буде виїжджати, блін, прошляпив. Знову прошляпив. Ну, тут треба було мені дьорнутися, і саме тоді вони почали проїжджати. Боже, ваншот! Суцільним снарядом 37-мм. Жесть. О, летить. А хто це в нас летить? Та опускай же ти. Влучення. Ха! Снаряд пролетів скрізь екіпаж і не наніс ніякого дамагу. Ну, ви розумієте, прямо скрізь модельку одного з членів екіпажу. Як це взагалі можливо? Це дуже дивно було зараз. Я не знаю, давайте ось тут виїдемо ззаду їм. Спробуємо. Я ось тут чую техніку.
Готово. Так, АМД наша точку захоплює, ладно, хай захоплює. Ну що ж, поки що всього-навсього два фраги, треба було трохи далі, напевно, встигати проїжджати. Думаю, що я б встиг. Заряджаючий радіатор, блін. Навідник. Готово. І ми розмінялися. Ха-ха-ха. Він встиг мені дати на ходу. Ну, майже на ходу. От зараза. Ну ладно. Окей, це було весело. Дай-ка я ще раз виїду на дублері. Якби я не обісрався з пострілом по БТ-42, я думаю, все було б набагато краще. Але, ну хоча б так, 4 фраги. Блін, ну як же він летить? Як же він пре, це прямо щось неймовірне. І тут справа навіть не в максималці. Ой-ой-ой, мені кінець. Йо-майо. Ха-ха-ха, ваншот. Т-28 з ваншотом розсипався. Ну, це щось із чимось. Так от, те, як він пре, це заслуга не максимальної швидкості, я тут більше про саме динаміку. Динаміка просто якась бешена. Блін, слухайте, хоч це і низькі ранги, це 2.0 БР, але емоції тачка дає прям дуже класні. Мені подобається. Ще одного БТ-7 туди ж. Єдине, чого не вистачає, це раннього стабілізатора. Якби був ще й ранній американський стабілізатор, це взагалі була бімба. Можна просто по всій карті туди-сюди мотатися, як в попу вжалений, вибачте. Я ось тут чую техніку, тут якийсь танк стоїть. І мені здається, я хочу його об'їхати. О, це він так далеко був. Водій заряджаючий. І добиваємо. Задній хід у нас невеликий, 10 км на годину, але це навіть непогано. 10 км це вам не мінус 3, як у совків, чи скільки там. Ще один БТ відправляємо на смітник. Ну от уже 8. Ну тобто дуже легко і ще 4 фраги зробилося просто за другий виїзд. Наша команда здохла вся, повністю без виключень. Ага, цього прибили. Я думаю, треба збивати точки, бо інакше ми програємо. Воно то, звісно, між перемогою і поразкою у цій грі взагалі різниці дуже мало. Ну, давай виїжджай. Де він там є?
Зараза. Ладно. Я тільки навідника йому зламав, на жаль. Ну да, він мене побачив і, відповідно, виїхав акуратно і втащив. О, а це звідки? А, вони тут на горі десь за 3-9 земель стояли, да? Ну ладно. 8 фрагів за два виїзди. Я думаю, можна набагато-набагато краще зіграти. Погнали далі. Потрапили ми на карту Північна Голландія, дупа списку, це 2-0, 3-0. Добре, що хоч не 2,3 у нього БР, того що тоді ми могли б потрапляти проти ранніх 34-ок, і от проти них уже було б боляче. На жаль, на цій карті дуже сильно щось не пооб'їжджаєш, бо вона така доволі дивна, якщо чесно, в плані об'їздів. Тут спробувати об'їхати, звісно, можна, але чим це закінчиться, напевно, нічим хорошим. Але давайте спробуємо. Максимально далеко спробуємо об'їхати. А, тут червоні зони, тобто тут ще й не пооб'їжджаєш, як я й сказав, нормально, да? Ну, оце тут мені й кінець, напевно, зараз. Ох ти, блін. Ладно. Хе. Як я це пережив? Критичні ушкодження. І знищено. Ой, якби я щось тут бачив на цій Голландії. О, зенітка. Тасє? Чи що це було? Пазік. Блін, пазіку впаяли. Ой, йопта! Та тебе ж... А, це Сокі, так його ж вбили. Чи то не його вбили, виходить? А, це іншого тут вбили поруч, а я подумав, що це його вбили. Бляха-муха. Ну, обісравсь, да, обісравсь. Неправильно зрозумів ситуацію. Треба було дивитися в кілфід, а я в нього не подивився. І отак от обісрався, буває. Ну нічого. У нас є дублери, можемо виїхати ще разок. Правда, карта, ну, не знаю, ну, карта гімна, як на мене. На якомусь важкому танку, більш-менш броньованому, можна було б тут у центрі поміситися, і це було б цікаво, напевно. Але для легкої техніки, для об'їздів, напевно, трохи, трохи не то пальто. Добити. Ось тут чую. Ой-ой, гарта. Я застряг, господи, я застряг! Та якого біса проїдьте? І ще арту накинули. Штух. Ой, рикошет, йо-майо! Оце рикошет був неприємний.
Ну, ти що мені з тобою робить? Заряджаючий радіатор. І добити. От і штуга убрали. Слухайте, я після того, як звуковий мод поставив, таке ніби занадто гучно стало у грі. Дайте, напевно, я трошки поправлю це все діло, отак, на десяточку поставлю. Бо якось дійсно, ну занадто гучно. Я навіть сам себе не чую в навушниках. А ще подивіться, який Locust маленький навіть у порівнянні з БТшкою. БТшка більша від нас удвічі таке як. Опа. До побачення. Я за цим трупом БТшки можу тут ховатися вічність. Ай-яй. Не пробив. Ой, а це для нас складна ціль буде, до речі. Хе. А, виїхав з респи ще один. Ну ладно, три фраги на цій дерьмокарті, я думаю, на більше розраховувати не треба було б. Ну, всього 4. Ладно, поїхали далі. Цього разу потрапили ми на Туніс, це у нас знову 100 ОВ. Слухайте, тачка постійно в дупі списку. У першому бою було 110 ОВ, це ми були на 2,7, але всі інші бої, от як бачите, на 3,0. Але взагалі навіть так відчувається дуже і дуже веселою машинкою. Напевно, по подвижності, по комфорту наведення, ну комплексно мається на увазі подвижність, як поворот башти, те, як крутиться корпус на місці, те, як ця штука розганяється і задній хід навіть 10 км на годину, от все це в комплексі дає просто неймовірні відчуття, неймовірний комфорт в їзді, наведенні і так далі. Тому, да, напевно, кращої машини на 2.0 я навіть і не знаю. О, бачу, ось зенітка виїхала. Отже ж, трохи я не встиг. Він мене помітив чи ні? Ну, схоже, що помітив. Ні, не помітив. Не пробив. Що? Навідник заряджаючий. І добите. Командир заряджаючий, зенітка. А ну дай-ка я хеш заряжу.
А приводи горизонту тільки хешом? Серйозно? Та я тебе з кулемета доб'ю. Мені так навіть простіше. Коротше, хеші можна не брати, я зрозумів. Скільки у хеша вибухівки? А, 38 грамів. Тоді ясно. Хоча для зенітки, по ідеї, цього повинно було вистачити. Ага, бачу, там он. Танк виїжджа. Влучення. Ну, що це за влучення, бляха, добити? Прекрасно. От, пазік, ти тут не в тему, ну та ладно, давай уж приїжджай. Ну що, три фраги. Три фраги — це нормально, це вже непогано. Я от думаю, напевно, треба їхати десь приблизно в центр, да? Ага, бачу, тільки не встигну я по ньому постріляти. Да, на жаль, трохи не встиг. Ой, тут ще й термоядерне сонце в обличчя світить. Ніфіга не видно. У нас обидві точки впали, центральна і А. І що ви мені пропонуєте робити? Їхати в одне хлібало це все віджимати? Я таке, як тут когось чую. Це. Да, це танк. І куди ти поїхав? Ой, розкачка яка сильна. Не пробив. Пазіка. Ладно. Зламали казну. На двигун, будь ласка, постояти. Зараз він пересадить екіпаж. Тільки коли він його пересадить? От тепер пересадив. Чудово. Ще один мінус. Домучили пазіка. Треба б, напевно, якось збити точку. Якщо не захопити, то хоча б збити її. Хоча, ви знаєте, може навіть і захопити вдасться. Точку С наші там більш-менш впевнено, я бачу, тримають. О, а хтось приїхав на точку Б, да? Да, хтось приїхав, перестало захоплюватися. Бачу.
Критичні. От зараза. Ну, навідника то я йому вбив, але він уже, напевно, пересадив. А може і ні. Блін, влучення. Ну що це за влучення таке ідіотське? Не пробив чи що? Заряджаючий. Ой, йопта. Ви уявляєте? Член екіпажу перед тим, якого я вбив, сидить червоний, а той, що за ним, помер. Як це можливо? Вони на одній лінії. Ну це жах просто. Ну як це таке могло взагалі статися? Ну ладно, 4 фраги. Давайте ще один. От блін, яким би не був класним танк, а гайджини тобі все одно піднасруть отаким моментом ідіотським. Два дублери, дякую. От, а гайджини все одно візьмуть і насруть тобі. Добряче так насруть, щоб тебе все одно був настрій зіпсований. Яка б класна машина не була, а настрій тобі зіпсують. Ну, як це описати взагалі, я не уявляю. Сидять два члени екіпажу на одному рівні, снаряд залітає по прямій через обох, прямо через грудну клітину, мать його. І перший не помирає, другий за ним помирає. Що, блін, більше уламків від кісток там чи що сформувалося? Ну, не знаю, як це працює. О, Сінай. Сінай і в топі 150 ОВ. Ух ти. Ну, я думаю, оцей бій зіграємо і будемо закінчувати і підводити підсумки. Ідіотські роз'їзди прям кончені, не дали мені швидко виїхати. Ну, та ладно. А чого я очікував? Це 2-0. Тут в основному грають гравці, які не розуміють взагалі, що відбувається. Я не знаю, чи хочу я ось тут проскакувати. Блін, хочу, напевно, ось тут уже чел якийсь їде. Але ти не встиг, хлопче. А от я встиг. Опа, зенітка. Дай-ка хеш. О, не треба мені хеш! Боже, тут пазік. О, ти промахнувся. Не пробив. Ладно, ясно. О, ще одного встиг. Навіть на ходу впаяв. Ладно, далі я, напевно, вже не проїду ніяк. Давай якось пробувати оцих ось клієнтів вбивати. Куди я там влучив? Асіст. А куди пазік дівся? До речі, АМДХ стоїть. Дай-ка хеш.
О, хешом ваншотнув, класно. Так, давайте допоможемо відремонтуватися. Ага, уже не треба, я зрозумів. Пазік сюди дивиться, да? Да, дивиться прямо на мене. А може і ні. Не пробив знову, та якого біса? Критичні. Дай-ка хеш. Ну, що це за... Це рикошет хеша був чи що? Мені не здалося. Це таке, як був рикошет хеша. Не пробив. Ха. Блін, прикол якийсь. Ага, асіст. Ладно. О, тут хтось є. Якби ж ти виїхав. Блін, точка С у нас повністю просрана. А пазіка вбили чи не вбили, я от так і не зрозумів. Напевно, не вбили. Я тут чую цілу купу техніки, але виїхати звідси я поки не можу нібито. Дай-ка я арту ось сюди віддам. Ну, якщо чесно, я не знаю, що мені робити. Добити пазіка. І артою я вбив Лорайна. Клас. Прекрасно. Блін, там он іще один проскочив. Ще один пазік. Як би тебе оце прибити? Я не можу нормально вицілити. Трансмісія, нарешті. Постій спокійно, будь ласка, дякую. У мене вже снаряди скінчуються потихеньку. 10 снарядів лишилось. До побачення. О, 7 фрагів, 2 асісти. Оце гарний бій, оце в топі називається. Ой-ой, мені кінець. А, да? Ну ладно. <laughs> Промахнувся. Ну, тільки вбив я йому лише навідника там і заряджаючого, чи кого там. Може, батежка його доб'є, яка там об'їжджає. Ага, да, добила. Ідеально. У мене 7 снарядів. Так-то небагато. Ось тут хтось до сих пір стоїть.
Ой! Ви уявляєте? Я пробив у центр корпусу і вибив тільки двигун, а весь екіпаж перед двигуном залишився знову цілий. Яким чином? Вартандер, ти що, з глузду з'їхав? Ля прикол. Да. Слухайте, давайте оливково-піщаний камуфляж спробуємо. А, так у мене такий і був, здається, да? Ну ладно. У мене там ціла купа камуфляжів всяких відкрилась на нього. Ну, 7 фрагів, 4 асісти за один виїзд. Ну, це, звісно, непогано, це навіть добре. Але, ну, ця ПТшка повинна була вмирати. 100% повинна була. Так, цю штуку добили. Прекрасно. Ну, мені здається, що там у них уже і воювати дуже то і нікому. Ось тут побачив танк. Куди він там буде зараз виїжджати, біс його знає. Там у нас А13 стоїть. А, ні, то він далі стоїть. Ось він летить. На. Французик. Ну що, ще один в копілку. Ваншот. Ні, по таким, по німецьким коробочкам часто дає ваншоти, та й по французьким теж. Навіть не дивлячись на те, що це всього-навсього 37-мм суцільний снаряд. Ні, весела машинка, весела. Коли War Thunder моментів не трапляється, не стається, от тоді ця машинка весела. Блін, інвул. Які ж вони сліпенькі на цих берах. Хе. Добити. Ой, ще один зарасився. Ну, виїжджай. І тебе туди ж. Інвул. Ох ти, йоптить. Ну нічого, я встиг від'їхати. Давай ремонтуватися. Ще мінус один. 12 фрагів. Ну, правда, за два виїзди, от якби за один було б круто, звісно. Добити, 13-й. Ну все, вбивати більше нікого, таке як. Чи вони там на точці А ще великим натовпом, чи що? Блін, от літак не в тему. Давай не чіпай мене. Ну от що з тобою робить? А, ладно, головний калібр.
Ну що ж, 13 фрагів і там ще купа асістів. Що я можу сказати про M22 Locust? Балдежний танк, тоді коли, звісно, War Thunder не підсовує тобі свинюку, яку він мені сьогодні підсунув все-таки, щоб зіпсувати настрій, причому двічі. Ну але всі ми знаємо цю дамаг-модель, ой, вибачте, баг-модель. Ну а в усьому іншому танчик, ну, супер приємний, і швидкий, динамічний, наводиться по горизонталі нормально, по вертикалі, ну так собі, але покажіть мені на цих берах танку, якого класно наводиться гармата по вертикалі. При цьому дуже маленький, швидке КД, і ще й навіть і задній хід є який-не який 10 км на годину. Ну що ще можна чекати, про що ще можна мріяти? Ідеальний танчик, низькоранговий для того, щоб робити багато фрагів, веселиться, ну і в цілому отримувати якесь задоволення від гри. Ну, принаймні для мене так, того що я коли на топах пограю, то мені якось аж погано робиться періодично. А от на таких от машинках можна нормально так розслабитись і відпочити. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.